На початку дев'ятнадцятого століття на цвинтарях Великобританії почали масово з'являтися клітини над свіжими могилами. Навіщо їх встановлювали? Навіть у наш час на старих цвинтарях Англії можна побачити могили, вкриті загадковими металевими гратами. Місцеві жителі такі грати називають мортсейфи. Багато хто може подумати, що такі клітини встановлювали забобонні люди, адже на той час була дуже популярна мистифікація. Духи, зомбі, чаклуни, відьми, воскресіння померлих та інше. Але насправді ці грати були потрібні не для того, щоб захистити людей від небіжчиків, а навпаки, щоб небіжчиків захистити від людей, від так званих воскресників. На початку дев'ятнадцятого століття у Великій Британії активно розвивалася медицина. Вчені та лікарі, щоб просунути медичну сферу на новий рівень, урізноманітнити та поглиблювати теоретичну базу, стали ретельніше вивчати людське тіло. Необхідно було вивчати нові хвороби, створювати ліки та формувати нові методики лікування. Для цього дуже важливо вивчати біологічний матеріал. Закони Великобританії на той час дозволяли використовувати у медичних дослідах лише тіла бездомних і страчених людей. Однак біологічного матеріалу все одно було недостатньо, попит перевищував пропозицію. Внаслідок цього сформувався цинічний кримінальний бізнес. Мародери розкопували свіжі могили, діставали з них тіла і продавали їх лікарям та вченим. Проти таких мародерів і було впроваджено клітини на могилах, які не дозволяли провести розкопку та витягти тіло. Клітина йшла на всю глибину могили, щоб до труни неможливо було дістатися ні з якого боку. Однак такий захист був далеко не дешевим, тому його могли дозволити собі лише багаті люди. Іноді клітини прибиралися після закінчення терміну, після якого не було сенсу здійснювати розкопку. Але найчастіше могилу з клітиною не чіпали, і вона у такому вигляді залишалася назавжди, завдяки чому ми можемо й сьогодні зустріти такі могили. Мародери робили невеликий підкоп за могилою. Діставшись до труни, вони розламували кришку. Потім акуратно захоплювали шию трупа гаком або петлею і витягували тіло на поверхню. Цвинтарна адміністрація намагалася всіма можливими способами перешкоджати розкраданню могил. У хід йшли різні методи, наприклад, змішування землі з соломою, що сильно ускладнювало копання, покладання важких кам'яних плит або встановлення залізних грат на могили за рахунок родичів покійного. Але найнестандартнішим методом боротьби з мародерами було мінування труни. У труну укладалася бомба, яка активувалася при відкриванні чи руйнуванні кришки.
Ось схема патенту замінованої труни тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Це все спонукало парламент Англії на законодавчому рівні дозволити медичним установам легально отримувати трупний матеріал для анатомічних та навчальних цілей. Після ухвалення закону бізнес з розкрадання могил став незатребуваним і швидко зійшов на нівець. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.